Львів оговтується після нічної атаки 21 серпня. Росія вперше застосувала по місту ракети з касетними бойовими частинами. В одному з районів пошкоджено десятки будинків, адміністративну та будівлю суду, дитячий садок. Одна людина загинула, троє поранені. У цей район прилітає уже втретє. Востаннє це було місяць тому. Як мешканці вкотре ліквідовували наслідки ворожого обстрілу, дивіться далі.
На місці влучання понівечені будинки, вибите скло, уламки цегли й дахів. Люди, що живуть поруч з місцем удару, кажуть, вибухи були настільки потужними, що у кількох будинках зірвало покрівлі, а стіни вкрилися тріщинами. Найбільше постраждав квартал на вулиці Олени Степанівни. Там уже третій раз за рік б'ють російські ракети. Місяць тому пані Людмили вщент згоріла автівка. Нині пошкоджено квартиру.
То настільки страшно, що передати словами то неможливо. Коли люди, то просто шок нападає такий, коли ти не знаєш, вийдеш ти живий звідти чи не вийдеш. В будинку вхідні двері там повиривало повністю, і замок все повиривало. От, там теж в сусіда внизу повиривало двері.
Усього внаслідок атаки пошкоджено 26 будинків, 155 вікон вибито, 9 машин знищено. Серед постраждалих власників два авто Соломії.
Покрутило геометрію дверей, друга автівка взагалі не закривається, скло, передні, лобові, задні шибки, кузов уламком прогнуло, пробило. Позаклеювали, склали протокол поліція.
Також пошкоджено дитячий садочок. Вихователі спільно з батьками прибирають посипане скло. Сподіваються, що найближчим часом заклад знову запрацює.
Якщо в липні минулого разу було у нас три вікна і двері відчинені були, то цього разу бачите, що у нас робиться. 30 вікон, троє дверей, які тільки що недавно поставили. Ось, ну, в групах шкла повно. Найгірше шкла у нас тут на території, де травичка, де діти гуляють.
Ця атака забрала життя однієї людини, ще троє львів'ян поранені. Серед них Оксана. Її госпіталізовано до лікарні Святого Пантелеймона. Лікарі діагностували забій легені, численні осколкові поранення спини. Жінка пригадує, їй не вистачило кількох секунд, аби сховатись.
Я підходила до тераси, до вікна подивитися, і думаю, йду я так трошечки в глибину, десь в туалет чи ще десь заховаюся. І якраз в цей момент, коли я розверталася і зробила два кроки, я відчула вибухову хвилю, яка мені вдарила в спину. А на мене привалило куском, здається, чи стіни, чи кухні.
Для постраждалих поруч розгорнули виїзний ЦНАП. Місто запустило механізм компенсацій. Для 11 мешканців, чиї квартири пошкоджено найбільше, запропонували альтернативне житло.
Будемо здійснювати щомісячну виплату, компенсацію, поки будинок не буде відновлений. Також ми передбачаємо компенсації за вибиті вікна і двері, це 8 і 12 тисяч гривень. Ну і централізовано зараз, за попередньою інформацією, є зруйновано 5 дахів, будемо відновлювати так само 5 дахів.
Оксана Ясницька, Володимир Олюк, Факти, ICTV, Єдині новини.